Добрий день, це канал Я і мої кози, і ми з вами на кухні. Так, було в мене трошки такої старішої сметани в слоїкові, додала теплої води, розвела, додала соди, дві яйці і ложка цукру. Зо дві, зо три, зо чотири ложки, в залежності, скільки у вас тіста, олію. Мука в мене просіяна. А, і щіпка солі там в яйцях була, бо я не сказала. О, все, тісто в нас готове. Відставимо, хай трошки постоїть. Це в нас тут накришена зелена цибуля, яйця, ковбаса і пекінка. Перець, сіль. О, зараз будемо чекати від перцю. Перемішуємо. Хто хоче, може ще сюди додати помідорку. Я додавати не буду. Є, але я додавати не буду. У нас буде все ось так.
О. Так, розмастила тісто на пергамент. Ти забагато накришила чи що? Ні, якраз. О! Так. Так, ось так. Зготувала і при, таку, при, при, пресувала його трошки в тісто. І усе, і відправляю в духовку пектися. Так, це у нас пішла пектися солона, а це у нас буде солодка начинка. Ось. Буде таких у нас два пироги. Один солодкий, другий солоний. Випікатися при температурі сто вісімдесят градусів будуть до готовності. О. То я накришила яблука, поляла їх трошки соком лимонним, но вони щось, но вони щось не дуже світлі осталися. Яблука дуже солодкі, і вони такі виходять. Так. О. Зробимо таку начинку. Так. Треба попробувати, чи вони не закислі від тої, від тої кислоти.
Є трошки кислотність. Ну нічого, напевно, що ми сюди ще додамо зараз трошки меду. Ті. Або цукром посиплю. Напевно, цукром посиплю. Ну, зараз подивлюся. Як буду на, наложувати на пательню, то подивлюся. Зараз ми щось придумаємо. І ще нам треба піти горіхи взяти. Ай, банан смачний. Робимо другого пирога нашого. Це наше тістечко. Зараз розмащу по пательні, покажу далі. Так, тісто ми розмастили. Ось так. Тепер беремо яблучка наші. Розстеляємо їх гарно. А що ще з ними будемо робити, зараз я вам покажу. Так, посипала я крохмаль з пудрою. Взяла дві ложки крохмалю столових і дві ложки пудри. Вимішала і ось так ситком посипала поверха і розложила банан. От, по, поверха. Ось, ось тако примну. Тепер сюди положу ще зверху горіх, хай піджарується, припікається, щоб смачно було. Ну, а тоді, що я ще зверху давати буду, тоді я вже вам покажу, як вже буду виймати з духовки. Ось. Тут ще, тут ще не все. Ось горіхи маю.
Ось так. Такий в мене буде пиріг. Такого мені захотілося. Думаю, такий собі зроблю. Кому моє цікаве відео, що хоче приготувати, дивіться повністю відео і все зрозумієте, що даю, за чим і куди. Рецепту, я, як маю рецепт, я диктую рецепт який. Ну, це мій рецепт. Тут грамовки нема. Ось так. Хто хоче, може сюди ще чорносливу дати, як хто любить, або які ягоди ще сюди додати. Ну, нема в мене таких. Ягоди є? О, малину треба було взяти. Ну, ладно, вже так і буде. Є малина заморожена, бо ягоди в мене з костомахами заморожені. О. Ось так. О. Ось так. І зараз відправимо в духовку при температурі сто вісімдесят градусів до готовності. Ось так. І тоді, чим зверху прикрашу, покажу. Ось такий у нас пиріг, піца вийшов. Наш пиріг чи, чи піца, чи як, я не знаю, хто як хоче, хай так називає. У мене пиріг стиг, я сходила в льох. М-м. Принесла томатного соку, ось такого густого, файного. М-м. Це дуже смачно виходить. Ну, а солодка зараз як спечеться, тоді вам покажу. Дуже смачно. Ну, а зараз натрем шоколад. Будемо терти. А для чого ми його натрем? Я думаю, ви вже догадалися. Зверху посипати ж треба нам наш пиріг, щоб він смачний був. Зараз я його натру. Ой, зломила. Я зломила. Тоді покажу далі. Так, ось такий він в мене вийшов мій пиріг. Це моя шоколадка потерта.
Мисне показую на камеру, як посипаю, для того, щоб потім не писали, що він чорний зверху. Бо багато хто любить перемотати, а потім смішно виглядати. О! Ось так. І усьо. О, він спікся. Зараз шоколад розтопиться, трошки остигне і ми посмакуємо. Ось так виглядає мій солодкий пиріг чи піца солодка, я не знаю, як правильно. Як скажем, так буде. Так, тісто виходить тоненьке, м'ягеньке і дуже ніжне. А смачнюще яке. Заходьте до мене на смакоту. Смачно, аж ну ну. Яблучка тут з бананчиком. М-м-м, горішки піджарилися. Така смакота. Хто ще такого не готував, обов'язково приготуйте. Шоколаду можна не посипати, можна якісь ягоди додати. Ну, я таке хотіла, я купила шоколад мисний, щоб зготувати таке, як я хотіла. Можна все те зразу дати, і шоколад, і все так потерти, і зверху ще тістом заляти, і зробити такого, так як переклада. Теж буде досить смачно. Так що готуйте, смакуйте. Ну, а кому не подобається, хай не готує, я ж нікого не заставляю. Всім па-па. Всім миру, спокою, затишку і скорішої нам всім перемоги. При можливості не забудьте поширити моє відео в других соцмережах чи в своїх групах. Готуйте, смакуйте. Ну, а хто не підписався, підписуйтеся. І будемо спілкуватися. Всім па-па, до зустрічі в слідуючому відео.